Геть руки від лікарні. Ми хочемо прожити і ми щось хочемо дітям своїм залишити, внукам ми хочемо залишити.
Строїли 30 років цю поліклініку, недавно тільки відкрили, перейшли нове оборудовання, так як кажуть, це все. Лікарі, спеціалісти свої справи. Чого виїжджати? Чого закривати?
Ми вийшли підтримати людей, не вийшли не в честь того, що ми лишимося без роботи, а в честь того, що люди не зможуть звернутися в Могильов, так як працюючи в операційній було багато випадків аварій, внематочних, багато нещасних випадків, коли секунда грає роль в житті людині.
Шаргородський став третім районом в області, де проект рішення про створення госпітальних округів викликав хвилю обурення та соціальну напругу. Саме з цього приводу було скликано позачергову сесію районної ради, де депутати ухвалили рішення, в якому вимагають перепрофілювати Шаргородську центральну районну лікарню в багатопрофільну лікарню інтенсивного лікування першого типу.
Ми, депутати Шаргородської районної ради, глибоко стурбовані тим, що відповідно до проекту створення госпітальних округів у Вінницькій області, у Шаргородському районі та місті Шаргород передбачається лікарня планового лікування, що позбавить жителів даного регіону якісних медичних послуг.
Чому дане питання не обговорювалося з депутатами та суспільством в попередні місяці? Чому чиновникам від держадміністрації захотілося провести експеримент, не враховуючи думки людей?
Єдиним джерелом влади і носієм суверенітету в Україні є народ. Є люди Шаргородщини, і ми повинні сьогодні вирішувати, чи бути лікарні районній в такому вигляді, як вона сьогодні існує, чи не бути. Не департаменту охорони здоров'я у Вінницькій обласній адміністрації, а нам з вами вирішувати.
Коментуючи це, представниця Департаменту охорони здоров'я та курортів наголосила, тема госпітальних округів обговорюється з квітня минулого року, а 30 листопада вийшла 932 постанова, якою визначаються положення про затвердження меж госпітальних округів. Це буде довготривалий процес до кінця 2017 року, і сьогодні мова про лікарні поки не йде.
В постанові 932 йде мова про госпітальний округ, в якому визначені всього дві лікарні. Багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування другого рівня, яка розрахована на населення, так, правда, це більше понад 200 тисяч осіб, і багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування першого рівня, яка розрахована на 120 тисяч населення.
Визначати, до якого рівня віднесуть ту чи іншу центральну районну лікарню – прерогатива госпітальних рад. Їх поки не створено, але на сайті облдержадміністрації вже запропоновано проект розподілу меж округів та визначено лікарні першого і другого типу. Шаргородської серед них немає.
Є тільки одна 932 постанова про формування госпітальних округів, а ніякої іншої нормативної бази розробленої, які критерії для створення цих госпітальних округів теж немає. Один кілометраж, час доїзду. Може, все ж таки ставити за основу якісні послуги медичні і доступність населення.
Шаргородська центральна районна лікарня є медзакладом інтенсивного лікування, має сучасний майновий комплекс, потужні відділення із новітнім обладнанням. Зокрема, за останній рік тут прийняли більше 500 пологів, здійснили понад 1350 оперативних втручань. Гордістю хірургічного відділення є і ось цей лапароскопічний апарат, за допомогою якого лише минулоріч прооперовано до 30 пацієнтів. До речі, на Вінниччині таких є 4. Мають шаргородці і апарат лазерної коагуляції. Його застосовують при захворюванні вен, проктологічних проблемах. Вже 3 роки на місцевому рівні успішно проводять мікрохірургічні втручання. Все це може втратити сенс, наголошують фахівці, адже чи не головна загроза зміни статусу лікарні – зниження кваліфікації медиків. Планове лікування не передбачає проведення складних операцій. Тетяна Добровольська, Сергій Кошарський, телевізійні новини Вінниччини.